И последнее, я хотел бы все-таки заметить, что этот зал не совсем приспособлен для ведения сессии. Давайте опять же дадим доручення связаться с областной радой и вести заседание в областной раде. Я думаю, что даже для того, чтобы раздеться депутатам и нормально сесть и присутствующим, даже пальто у каждого возле рядом. Я думаю, что есть возможность у города с миллиардным бюджетом нормальный зал заседания для того, чтобы мы работали в нормальных условиях. Спасибо.
Кому доручення дати?
Міському голові, у нас все голова відповідає.
За організацію роботи сесії відповідає секретар. Чи ні?
Хорошо. Сергій Олегович.
Сергей Олегович, я считаю, что это не условия такие. И все депутаты.
Я з вами погоджуюсь.
Таких, як би тоді прошу дати тоді доручення підготувати проєкт, надати на наступну сесію проєкт рішення про те, що ми до нас зверталася обласна рада, щоб ми надали їм пільги по...
Та при чому тут пільги?
А я поясню при чому.
Закласти в бюджет скільки только надо.
Передбачити в бюджеті гроші на оренду залу.
В бюджеті дуже дорого буде. Я поясню, в бюджеті буде дуже дорого.
Законодавчому рівні. Пільги зараз відмінені на законодавчому рівні. Ми не маємо права надавати.
Коля.
Я думаю, що питання оренди залу і питання оренди землі – це абсолютно різні питання, і їх не треба поєднувати.
Ну давайте тоді закладемо.
Я погоджуюсь з зауваженням щодо акустики, тому я вважаю, що, як на мій погляд, із нашого досвіду роботи попередніх скликань, найкраще це на першому поверсі будинку рад. Є столи, є можливість де покласти документи, нормальна акустика і так далі. І так далі. Нам можна не голосувати це доручення секретарю міської ради домовитися про використання залу.
Сергій Олегович. Погоджу. Наталія Володимирівна, є? Наталія Володимирівна, у нас закладені кошти на оренду приміщення в будинки рад в бюджеті? Ну, тоді доручення від мене получить по ходу. Хорошо? І в такому випадку, якщо ні, то тоді на наступну сесію забезпечить, щоб воно було прописано рішенням. Бо останнє я вже розказував на сесії, онлайн-трансляція, яка відбувалася на сесії, то дзвонять досі мені, кажуть, а ви ж заплатіть нам 600 гривень. Там здається, що приватна структура робить цю онлайн-трансляцію. Не так, як в міській раді, а в обласній. Тому, виходить, кожне моє таке замовлення, це буде мені на сесія, обходиться 600 гривень, Сергій Олегович. То я думаю, Наталія Володимирівна, вивчіть, будь ласка.
Так.